Ви на каналі Укр Блог. Це мій канал, новий. Причому. Я завжди мріяв стати блогером, звичайним блогером. Так. Да, я мріяв стати блогером. Це канал Укр Блог, бо я українець. Сам по собі це правда. Так, отут от поворот такий буде, як нібито. Я вже добився до печерної людини. Це, звичайно, прикольно все, але зараз ніч. Мені страшно, бо тільки що я чую якийсь страшний звук дуже. По-реальному страшний. Звичайно, описати я його не можу, але я зараз боюся. Так. О, вугілля. Що тут? Ну, все такої території буде більше, ніж достатньо. Опа! Верстак. Дивіться, що тут є. Вот, вот, і вот, і вот, і вот, і вот, і вот, і вот. Ну, багато чого. Це моди. Це все моди, одним словом. І оце візьмемо. Цікаво, що це таке? У, виглядає цікаво. Дивіться, як прикольно. Так, а в мене є щось? Ніфіга нема. Я зрозумів. Я зрозуміла. В мене нічого більше нема. Ось ця територія буде найкращою з найкращою. І дивіться, зараз буде прикол. Так, дивіться. Це шматки каміння. Бачите? Тут пуфік є даже. Ну, тут прикольно, мені реально прикольно. Блін, ось так не можна. Блін. Ну тут є, дивіться, що я зараз вас дивую. Це лампи. Це просто-напросто лампи. Дуже круто, звичайно. Тільки треба отак пересуватися тепер.
Хопа. Все в схованці. І мене ворожі моби не достануть, бо вони не вміють присідати. Хопа і ви. Стоп. В мене голода нема. Бережемося, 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 бережемося. Голод. Голод. Що в нас є ще жрати? Нічого. Зато зараз я скрафчу піч. Першу пічку. Скрафчу на все каміння пічок. О! Так. Вісім пічок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ва, це дуже багато. Ой, тут в мене вихід. Ну тут пічку не треба брати. Дивіться, прикольно, тут гномика можна створити. І овечку. Класно. До речі, а це як робиться? Тут багато.